Привіт-привіт усім! Маємо сьогодні недільку. У нас вже після обіду, десь година, певно, 5. Ми сідаємо зараз швиденько, поїмо, бо збираємося, їдемо до лісу. Трохи погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. Сьогодні в нас неділя, свято, в нас називають провідна неділя. Тобто Великодні свята, так якби закінчується ця тижня, ще була Великодна. Вже закінчується і все. Великдень відсвяткували. Знаю, що в багатьох сьогодні правиться на гробах, друзі. І вважаю, що це доволі правильно, бо в нас правиться завжди на самий Великдень. І ми ж так неодноразово говорили, що це не є, по суті, так добре. Через те, що на Великдень багато з'їжджаються, ну, рідних, дітей додому приїжджає. А ти той день півдня тратиш, бо ти йдеш на цвинтар і чекаєш на священника, поки священник прийде, покропить гроби. Ну, коротше, це... Але так в нас завжди було. Відколи себе пам'ятаю, від маленько. Все на Великдень, не в понеділок Великодній, не на провідну неділю, так як сьогодні відправляють на гробах, а іменно на самий Великдень все правили на гробах. Так в нас є. Так що сьогодні багато ще хто святкує, багато ще хто править на гробах відправляють. У нас ні, у нас немає вже такого. Звичайна неділя, просто кажуть, провідна. Сідаємо їсти, картопляне пюре, салатик, огірки, помідори, капуста і відбивна куряча. Вчора маринувала. Ми вже поїли, зібралися. Артур також. Привітайся. Тато відкриває фіртку, раму. Їдемо, трошки погуляємо. Бо сьогодні, друзі, в нас прохладно, в нас так прохладно. Не знаю, скільки градусів. Завтра має вже бути тепліше. Оце вчора і сьогодні якесь таке похолодання різке пішло. Ми вже приїхали в такий сосновий лісок. Трохи від нас далі, але... Ти знаєш, зайшов і зразу так є чим дихати. Можна на повні груди. Пам'ятаю, там того року, друзі, десь в цей період було, та. Я так захворіла. Я була хворенька, взагалі не могла відійти. Так важко було дихати. Ми сюди з чоловіком їхали, він мене возив <laughs> дихати тим сосновим лісом. Файно було. Так тихенько, людей нема, нікого нема. Ну ми. Ну ми. О, Вже десь маємо біля 6:30, може 7. Ну, можливо, десь так. А зараз трошки походимо, погуляємо та й їдемо. Ще заїду до мами, треба до мами заїхати. Щось там просила. Друзі, кожен день майже в неї. От відколи чоловік є вдома, відколи цей. Є машина, то ми кожен день їздимо. Тому зараз заїдемо, щось вона там просила. А, поставити брата планшет на зарядку, ну, згадала. Вона не знає, ну а що? Знаєте, друзі, як то ти знаєш, хтось один щось виконує, одну якусь функцію, тобто так як брат там косив, дивився, закуплявся в магазині. А ну, мама, звісно, що того не зробить, по-перше, а по-друге, там якась техніка чи що, ну, вона такого не розбирається, їй треба роз'яснити, показати, навчити. Ну, кажу, вже планшет там сідає, треба його поставити на зарядку, вона не знає як, куди, що. Зараз розберемося. Але трошечки погуляємо по такому лісі. Приємному. То цей, певно. Та то гірчиця, ні?
Ні, то не гірчиця.
А що це?
Я не знаю.
Ой, точно пахне. Що це таке?
Але гарно пахне.
Ну, якась квіточка така.
Цікава.
Цікава, цікава. Так. Їдемо вже. Трохи походили, погуляли. Будемо їхали. Спочатку до мами. Якась мушкара вже літає. Спочатку до мами, потім додому. Чекай, розвертається, певно. Ступлюся. Ми вже додому їдемо. Ні, не додому, до бабусі спочатку їдемо.
Пиво? Здорово.
Слава Ісусу Христу, треба казати. Що там? Петько дзвонив. Ви привіталися? Зарядне? Зарядне знайшли. Зараз підключимо та й буде робило. Пішла зарядка? Ну і все, супер. Ну, а ви вже дивіться, чи воно зарядилося, чи ні.
Знайшли зарядне, бо я не знаю ні тим, я
Та добре. Все, погнали, ми біжимо.
Давайте, щасливо.
Щасливо. Пирогів, та, бабуся їх сюди. Каже, нарви мені того бузку, поки він. Ну, зацвів. Хочете ви? То наш бузок, друзі. То не ми нікого не крадемо. Ми свій нариваємо. То в мами. Дай ще. Та ще хоч зо дві гілочки, файн. А пахне.
Окей. Я маю бузок, зараз поставлю в хаті, аби пахнуло. Вже розпускається, так швидко розпустився. Ну, трава пішла до гори, все розцвіло, файно. Ми вже вдома, я з букетом. А вона його. Йой, впаде. Впаде. А ти кажеш, люди святкують, чекайте. Тяжко йому. Ну, бідний, та може десь далеко йде, ну а то що думаєте, що жарти? О! Трохи змучився чоловік був. Та нам далеко з міста йти, що то казати. Далеко з міста, та й, знаєте, <laughs> то таке. Ой, як пахне. Ай. Супер. Ну що, ось така була неділька. До лісу поїхали, погуляли, до мами поїхали і підключили той планшет, бо переживає. І це. І все, і вернулися. Вже десь коло 8 години треба зараз господарку йти обходити, козів забирати з пасовища, всіх подувати, напоїти, подоїти. Та й неділя в нас закінчена. Ось така. Ось така неділька. Трохи сьогодні відпочивали. Ну, і то треба. Все, вам гарного вечора, доброго, приємного, спокійної всім нічки. І до завтра. Па-па усім.